Друзі, всім привіт! Мене звати Влад, і я вибираю Теренса Крофорда. Всім привіт, мене звати Віка, і я зіграю за Василя Ломаченко. Так, дивимося, що той Крофорд каже з собою. Добре. One punch is good, two так, ну чекай, що я не можу нащупати Ломаченко. Hey, Добре. Опа! Боже, які вони швидкі! Порівняно з цим ш... Е, крузервайтом, ні? Та-да! Хавівайт, крузервайт! Ух, Лома почав викидувати серйозні удари! Лома почав дуже жорстко працювати! Оп-оп. Добре, добре. Вивчаємо, вивчаємо лому. Поки хуками працюємо. Ой, добре, крос. Так. та ти шо? Ой-ой-ой. Леренс -ой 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 -ой. Крофер просто неймовірна машина для вбивства. ти шо? Ай, пливем, пливем, пливем. Добре. Просто пливемо. Хорош. Добрий початок в нас. Добрий початок. Оу. Oh. По корпусу гарно працює. Голова корпус працює дуже добре. ой Ой-ой, ми поплили. Ми поплили. Ух! Пишки такі, не? Та ти шо? О, та ти гониш, корпус пробитий. Оце жорсткий бій, оце жорсткий бій. Ну тут вже твориться. Грязь. Дивіться, а що тут таке з виносливостю? Це я розбив? Я розбив тобі корпус пробив. Прикинь. Ну, щось не, не дуже мені тут Лумашенко. Не дуже сподобався. Я не лайну. відчуваю його, ні. Шо. Дуже гарно вже працює Крофор. Ой, лома відповідає.

Добре. Та ти що. Ай-яй-яй, не дістав. Та ти шо, яка права залітає. Бамц, бамц, в корпус. Не спішимо, не спішимо. Дуже добре. Хорош. Хорош. Ведущий, ведущий працюєм. Так, закидушки сильні вже пішли. Ми йому дуже б'єм. Хорош. Корпус. Ну, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ото ти прям нарвалась, глянь. Підбородок сюди. Не можу відчути я лому, не можу, не знаю. Віка. 4. 5. 6. 7. 8. Піднімається Ломощенко. Не знаю, не знаю, не можу. Не можеш відчути його. Mm -hmm. Ну, поки йдемо без гематом таких серйозних. Третій раунд лише в нас. А в нас вже така заруба була. Я думаю, в реальному житті така би саме була. Ой-ой-ой, пропускаємо жорсткий удар. Ух, ой, дож. Доджу хотів сказати. Ой, добре. Добре Ломаченко. Працює. А якщо так от, Джеб, Корпус. Корпус. Голова, голова, корпус. Ну кропор дуже гарно працює. Та голова хор. Тарас. Корпус. Корпус. Та ти шо? Тут я просто думаю, треба вже відраховувати. Це просто знущання. Начина... Тут просто гарно. Не лишаєш... Просто по поверхам розбитий І розбитий лома крофордом. Кропор дуже сильний. Рахуємо. Раз. Два. Три. Чотири, п'ять, шість, Сім. вісім, дев'ять. Ти на секунді просто. Ну, красава Вік, ну красава. На характері просто. Way through the round, and I think we all know who's going to be able to do it. I wanna know what sort of catch is. То, без просто. Шансів. то Просто! То просто без От я шансів. кайфанув, я кайфанув то вам просто скажу. Просто без шансів. часто. Ну, гляньте, поверта матеріну. просто. Без шансів, Віка. просто. Я не знаю, то або Крофор тут просто, або Ломаченко не мій гравець, я Ші. просто. Сім, вісім, дев'ять. Та де? Та де? Кропорт. Хорош. Просто без шансів. Просто кропорт без дуже шансів. сильний. Кропорт просто дуже сильний. Раджу вам протестити його. Дуже сильний кропорт. без шансів. Ломаченко просто не зміг зробити від слова взагалі нічого. Друзі, максимально всім дякуємо за лайки. Величезне дякуємо за ваші підписки. Буде багато ще в подальшому контенту. Пишіть свої е, думки в коментарях, як вам, як вам взагалі виглядають персонажі. Будемо раді вашим коментаріям. Далі більше. Всім щасливо. Всім па-па.